Уявіть, що в дизайні можна побачити природу чоловіка, який покаже, що, наприклад, він не ініціативний, що він буде більш пасивний, що він десь буде поводити себе більш по-жіночному, ніж по-чоловічому. Чому так відбувається, давайте розберемо в цьому відео. Я, Юлія Ніквас, тут дуже простими словами про вас, про вашу природу, про вашу унікальність і як вам навчитися насолоджуватися своєю природою, щоб прожити своє найкраще життя. Отже, як подивитися на чоловіків і жінок з точки зору дизайну? Сильні жінки, слабкі чоловіки. Як комунікувати і як проживати, коли ти від народження вже маєш таку природу? В кінці цього відео я покажу дизайн найслабшого чоловіка. Кожна людина, вона народжується, маючи вже певні налаштування, маючи вже певний потенціал. І буває так, що коли ми стаємо дорослими або коли нас виховують, то нам намагаються розказати, якими ми маємо бути. І насправді це дуже багато людей ламає, да, можна сказати, калічить, тому що ми маємо від природи одні налаштування, а нам нав'язують інші і намагаються сказати, що це ненормально бути таким, який ти є, тобі потрібно бути іншим. Дуже часто це виходить через шаблони соціума, да, бо соціум диктує, чоловік має бути сильним, чоловік має ініціювати, забезпечувати родину і так далі. І, власне, через це дуже багато чоловіків страждають. Чому? Тому що ти від природи маєш одні налаштування, а тобі кажуть бути іншим. І ці шаблони дуже часто підхоплюють батьки, тому що в них на меті дуже часто така помилкова стратегія виховати дитину правильно, щоб вона була така, як від неї очікує соціум. А хто сказав, як правильно? Як правильно, це так, як нам все одно хтось <laughs> розповів. Тому дуже класно, коли, по-перше, батьки від народження знають дизайн своєї дитини і розуміє, що коректно, що некоректно, і підтримує саме природу такої дитини. Тому що у дорослому житті така дитина буде відчувати себе комфортно, впевнено, класно. Вона буде дійсно насолоджуватися життям, тому що буде розуміти, що з нею все ок. І другий момент, якщо вже так сталося, що набралися цих шаблонів, да, то просто в дорослому житті розібратися з собою. Я допомагаю це зробити за допомогою послуги «Повний розбір». Я даю дуже багато рекомендацій, як себе проживати, як коректно вийти свій дизайн. І ніколи не нав'язую цю інформацію. Я завжди кажу, поекспериментуйте з цим, щоб побачити власний результат.
Отже, дизайн слабких чоловіків. Що ми тут бачимо? Дуже часто це саме чоловіки-проектори. Чому? Тому що проектор по своїй стратегії має чекати, не ініціювати. Це людина, яка має навчитися запитувати, а не говорити. Да? Тобто це нестабільна енергія, тобто це людина, яка може бути енергійною або не енергійною. Да? Тобто це дизайн, який показує, що людина може бути більш пасивною, не ініціативною. І коли ви зустрічаєте саме чоловіка-проектора, то ви не маєте від нього очікувати, що він буде іншим. Це коректно для нього, це його природа. Що ще можна тут додати до цих налаштувань? Якщо ще у проектора права стрілочка в чорній частині бодіграфа, да, з чорного стовпчику, такий чоловік, він буде ще менш ініціативний, тому що права стрілка, вона каже, що розум такої людини також правий, також повільний, пасивний, що така людина, вона буде очікувати запрошення та якоїсь активації її дарів, да, або її реалізації від іншої людини. І це, знову ж таки, нормально для такого чоловіка. Ще одне налаштування, на яке варто звернути увагу, це відкритий егоцентр. Такі чоловіки, вони прийшли з налаштуванням, ну, по-перше, занижена самооцінка там може бути, а по-друге, тут така стратегія нікому нічого не обіцяти. А тепер уявіть такого чоловіка в нашому сучасному світі. По нашим шаблонам, да, шаблонам соціуму і по тому, як виховують батьки, чоловіки мають пообіцяти виконати. Да? Особливо дуже люблять так виховувати саме батько. Да? Батько свого сина, він навчає: ти мужик, ти маєш пообіцяти, ти маєш виконати, ти маєш мати силу волі. А відкрите его, воно не має цього. Да? Тобто тут відбувається така штука, що від такої дитини буде батько вимагати цього і буде дуже сильно давити, особливо, якщо у батька визначене его, да? Він буде просто давити на свого сина. І такий син, він не навчиться мати силу волі поряд з таким батьком. Він навчиться бути нікчемним, тому що батько йому каже бути таким, а він відчуває, що він не може бути таким. Да? Він намагається, старається і ніколи не справджує ці очікування. І тут найбільша дилема всіх чоловіків та оцих стосунків між сином та батьком. Якщо б батько знав природу свого сина, що б він тоді розказав, да? Як би він виховав коректно свою дитину? Він би сказав: слухай, тобі не обов'язково всім щось обіцяти. Ти маєш навчитися перед тим, як щось пообіцяти, запитати себе, чи справді зможу я виконати цю обіцянку, чи захочу я її потім виконувати, і дати собі час, і навчитися відмовляти людям, якщо не можеш щось виконати, або якщо не впевнений, що виконаєш пізніше. Тобто буквально батько має навчити свого сина не влазити в цей капкан обіцянок, да, а дозволити собі щось комусь не обіцяти. Це раз. По-друге, такий батько буде дуже хвалити свого сина, тому що відкрите его дуже хоче цієї похвали і визнання саме від батьків. І якщо батьки дадуть за дитинство вдосталь цього визнання, то такий син, він буде менше працювати зі своєю самооцінкою і відчувати себе набагато впевненим і самодостатнім у дорослому житті. Також слабкі чоловіки можуть відчувати свою невпевненість, якщо у них не визначена голова. Знову ж таки, тут не потрібно намагатися бути впевненим. От що роблять люди, у яких відкрита голова? Вони намагаються щось робити, щоб бути впевненими. І через це вони навпаки попадають знову ж таки в капкан своїх хибних стратегій. Хибна стратегія відкритої голови – намагатися всім доводити, що я впевнений, я щось знаю. Але коли людина починає собі дозволяти, окей, я можу щось не знати, я можу бути невпевненим, тому що я відкритий усьому. В моїй голові може відбутися будь-що, саме тому я не впевнений, і це нормально для мене. І тут потенціал, навпаки, чоловік, який може дуже добре розуміти жінку, багато всього приймати в ній, розуміти, що це ок, бути різною, да, і так далі. І насправді це дуже класно в стосунках. Тому що у чоловіків, у яких визначена голова, то там більше такої чіткості, дуже багато може бути якогось нав'язування своїх ідей, да? Особливо, якщо є там в профілі четвірка, також може це впливати. Давайте тепер роздивимося дизайн чоловіка, у якого максимально всі налаштування показують про слабкість. Отже, це буде проектор. Можливо, це проектор з профілем 6-2. Чому? Тому що, на мою думку, це дуже вразливі люди, бо там дуже великі вимоги до себе, до оточуючих, і при цьому двійка, вона навпаки дає таку сором'язливість і нерозуміння, в чому є мої плюси. Да? Тобто, з одного боку, високі стандарти до себе, а з іншого боку, людина не розуміє, наскільки вона класна, наскільки вона взагалі відповідає цим стандартам.
Це інший момент. Наступний момент. У такого чоловіка буде відкрите горло, і це свідчить про те, що, знову ж таки, людина, яка не відповідає шаблонам соціуму, тому що визначене горло, воно свідчить про те, що це людина продуктивна, плодотворна, вона прийшла там посадити дерево, да, виховати сина і так далі. А у визначеного горла немає цього на меті. Людина з визначеним горлом, вона має навпаки залишити ці цілі на другий, третій план і не чіплятися за ним. І саме тому дуже часто чоловіки з відкритим горлом, вони відчувають, що з ними щось не так, тому що вони не мають, наприклад, бажання побудувати дім, виховати сина. Да? Або навпаки, вони дуже сильно хочуть в цьому реалізуватися, а в них нічого не виходить, тому що не працює так. Треба знати свою стратегію і проживати саме за своєю власною стратегією. А наступний відкритий G-центр. Да? G-центр – це центр направлення. І коли людина не знає, куди їй йти, тобто вона трошки загубленою себе відчуває. І в стосунках це також може відчуватися жінкою, тому що вона буде відчувати, що чоловік не знає, що робити зі своїм життям. А насправді там знову ж таки є певна стратегія, через яку можна коректно себе проживати. Далі, це чоловік з відкритим его. Я вже про це розповідала, да? Там, де не можна обіцяти, там, де немає такої сили волі і високої самооцінки. От. І це чоловік, у якого відкрита голова, тобто невпевненість. І, до речі, <laughs> ось ця невпевненість, вона, власне, може давати ще й випадіння волосся. Так, ну, хочу тут сказати, що не все так погано. Чому? Тому що насправді немає слабких і сильних людей. Немає слабких чоловіків, якщо цей чоловік знає свою природу, він посилює свою природу, він розуміє, що у кожного мого відкритого центру є певний секрет, да, як його проживати, є певна стратегія, що робити. І тоді я не клюю себе за те, що я якийсь не такий, що я не маю там достатньо сили волі, або впевненості, або продуктивності. Я просто вчусь приймати свою природу і використовувати те, що в мене сильне. І саме тому дуже важливо розібратися зі своїм дизайном і почати проживати себе. Немає слабких чоловіків. Є чоловіки, які не знають про свою природу і не проживають себе коректно. А для того, щоб проживати себе коректно, запрошую на повний розбір. В описі до цього відео є вся інформація.